Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий із подякою пану Анатолію Є. із Польщі, який вкотре підтримує файними речами нам для роботи. Це електричний напрямок. Цього разу це бухти чесної міді два на один міліметр квадратний. От, ну, відповідно, два на один міліметр квадратний, я думаю, що у нас в роботі таких немає, але я так, ну, будемо їх спарювати і з одного два на один робити один на два. Просто буде, ну, удвічі подовжуватися потрібна довжина, а оскільки обладнання бойових і тилових позицій – це річ постійна, то, звісно, це все знайде своє місце застосування. А оці подовжувачі ще з попередніх траншів допомоги, от я прям закохався от в ці подовжувачі, дуже от мені подобаються. Я у підсумку з попередньої посилки з двох таких подовжувачів обидва собі лишив. Обидва у мене в роботі. І зараз ось один іде, три шістсот вісімдесят ватів, наскільки пам'ятаю. Так, так, три шістсот вісімдесят. А оцей чотири кіловатний, це взагалі на п'ять. Прям вони такі дебелі, чесні, багаті, от гарно зроблені. Я їх не розбирав, не дивився всередині. Не знаю, наскільки там підпружинені і міцні самі от клемнички. Проте от вони показують себе дуже добре. Дуже добре показують і, відповідно, добре служитимуть козакам. У мене наразі в такому, в принципі, проблеми, е, потреби немає, тому я передаю нашим командирам, забезпеченцям теж для роботи. Хто де як працює на обладнанні побуту козаків, то це застосують. А, оце і два на півтора навіть. Я ж дивився, що цей наш більш дебелий. От два на півтора і далі два на один. Дякую, пане Анатолію, за важливу підтримку. Цього разу без їстівних речей. Абсолютно правильно. Щиро дякую, ви мене чудово зрозуміли. Питання безпеки особового складу перш за все. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.